Щонайменше двадцять загиблих у Сумах, повідомив у телеграмі виконувач обов'язків міського голови Артем Кобзар. Росіяни вдарили балістикою по середмістю понад годину тому. Били двічі. Відео моменту удару показали в телеграмі ОВА. Подробиці розпитаємо у нашої кореспондентки Катерини Гладенко, яка працює на місці удару. Катю, розповідай.
Вітаю, колего. Ми трохи відійшли від самого місця удару, бо е, весь час е, тут, хто чергує поліція, попереджають про те, що є загроза повторного удару, тому е, припиняється рятувальна операція частково. Е, ще працюють на місці е, рятувальники, швидкі чергують для того, щоб забирати поранених. Е, вже міністр ем ве ес Клименко повідомив, що відомо про двадцять одну загиблу людину, щонайменше двадцять поранених людей. Е, Це удар був нанесений, два вибухи ми чули у Сумах о десятій двадцять і за кілька хвилин другий удар. Це центр міста, вулиця, по якій ходить багато людей, і в цей час тут їхав комунальний автобус, він також пошкоджений. Знаємо, що вибухали авто, яке стояли також поряд. Також триває розбір приміщення університету, яке пошкоджене. Кілька адмінбудівель навколо також, в яких вилетіли вікна. І ми поспілкувалися з очевидцями удару. Прошу послухати, що нам розповів поранений чоловік.
Там е, церква. Церква. е, Ну, е, проповідь йшла. І перший взрыв повилетало, всі підскочили, ну, все нормально. А потім другий раз послед...
Давай, може, я його підтоную.
последовало. Ну, що, після другого вибуху, е, от первого на дня отошли ще, говориться, із е, шок такий. А і не думали, що, кажуть, а не ще сказав мужчина, каже, там второго не буде. А я ще в мислях тільки подумав, що і, може і второй. І так воно вийшло, второй вибух такий, е, такий самий, наче і сильніше. Я тільки успів отвернуться і в сторону, воно, і штори полетіли, і все, і стекло, двері вилетіли. Ну, в общем, взрыв сильний був.
Також додам, що виконуючий обов'язки міського голови Артем Кобзар повідомив, що розгортається штаб надання допомоги травмованим людям, куди також можна звертатися. Поки вся інформація.
Колего, вдячна тобі за роботу. Бережіть себе. Катерина Гладенко із Сум, де внаслідок удару російською ракетою загинули люди.